Штучний інтелект зараз усе заміщає, особливо все, що стосується картинок. Мені здається, професія 3D-візуалізатора застаріла. Так, ШІ реально крутий. Він малює красиві, естетичні картинки за секунди. Але 3D-візуалізація — це взагалі інша історія. Це не просто "зроби мені красиво", це про точність, реальність і функціональність. Уявіть, замовник будує будинок, у нього є конкретні розміри кімнат, реальні матеріали, чіткий план меблів, і він не може просто згенерувати в ШІ красиву картинку і сказати будівельника: "Ось, робіть так". Ну, бо якщо там стіна зміститься на 20 см, це вже мінус двері. А якщо текстура мармуру раптом не існує в природі, це вже проблемка. 3D-візуалізатор працює не тільки для краси, а й для реального втілення. Тут треба розрахувати освітлення, матеріали, ергономіку простору. Це не просто картинка, це фактично інструкція для будівельників, дизайнерів і виробників меблів. А ще, коли клієнт каже: "Хочу саме такий диван", ШІ не скачає йому 3D-модель, не покаже, як він впишеться в реальні розміри квартири, і не зробить варіант під бюджет. Ну і найголовніше, штучний інтелект ще не навчився читати думки замовників, а коли вони пишуть: "Хочу сучасно, але з вінтажним вайбом, дорого, але не пафосно", хто, як не 3D-візуалізатор, зможе це зрозуміти? Тому ні, 3D-візуалізація — це не про замінять машини, це про реальну роботу, яка ще дуже довго буде потрібна.